Число біженців та внутрішньо переміщених осіб у світі, які вимушено покинули домівку, перевищило рекордні 60 мільйонів. Такі дані оприлюднено у щорічному звіті профільного агентства ООН до Міжнародного дня біженця, який відзначають сьогодні. Ось уже третій рік, як питання надання притулку мешканцям окупованих територій гостро стоїть і в Україні. У Києві до Дня біженця влаштували благодійний фестиваль, де переселенці могли продати власні вироби. На заході побували і наші журналісти.
Порцелянові хатинки, підкови, горнятка. Про свій хист до майстрування сувенірів Юрій Федорович, колишній працівник авіаційного заводу, і не підозрював. 2 роки тому це стало його підробітком, коли переїхав до Дружківки з окупованого Сніжного. Домівку мусив покинути через погрози, бо не приховував свого бажання жити в Україні. Облаштовувати життя наново допомагали волонтери.
Спочатку общежиття, тоді одна квартира, друга хата. От таким чином десь, ну не тільки я, а багато людей таким чином десь і оселяються.
І хай як нині скрутно, Юрій зізнається, повертатися не поспішатиме, навіть якщо в рідний край повернеться мир.
Я не поїду туди. Не хочу. Це буде боротьба. Там буде озлоблене населення, оставшееся. І це буде бій, боротьба, підспудна, безпомічна.
За останні 2 роки вимушених переселенців в Україні стало майже 2 мільйони. Облаштовуватися на новому місці їм допомагали і волонтерські організації, і державні програми. Кабмін нещодавно навіть створив Міністерство з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб. Відомство має об'єднати Держагентство з питань відновлення Донбасу та Держслужбу з питань Криму. Щоправда, наповну нове міністерство ще не запрацювало. Наразі в штаті лише 4 людини, очікують на узгодження необхідної документації.
С одной стороны, это должно быть утвержденное положение о министерстве, с другой стороны, это решение Верховной Рады о бюджетной строке, которая должна появиться в бюджете.
В агентстві ООН з питань біженців зазначають, Україна гідно витримує виклики від конфлікту на Донбасі. Вітають і швидке створення профільного міністерства та називають і прогалини, зокрема в соцзабезпеченні переселенців.
Has been providing
Наприклад, щодо забезпечення медикаментами госпіталів, що на Сході, де гостро відчувають нестачу ліків. Одна з агенцій ООН надавала набори лікарні на Донбасі. Утім, ця проблема вимагає державного регулювання на більш системному рівні. Це не гуманітарна проблема, а питання розвитку.
Притулок нужденним Україна надавала і до 2014 року. Наразі у нас проживають до 3 тисяч біженців 70 країн світу. Рідною Україну вважає і Маріана з Анголи. 20 років тому дівчина втекла сюди від громадянської війни. Називає це долею, адже навіть ім'я для нас звичне. Нині виготовляє авторські прикраси.
Украинцы чудесные, гостеприимные очень, очень много друзей у меня вот как-то вот стимул давали, чтобы вот поднять меня на ноги. Я художник, дизайнер, я смотрю по трендам. То, что вот идет в тренде, в моде, она должна присутствовать у меня тоже.
Також на фестивалі митці-біженці представили свої фотографії та картини. Частину коштів від продажу передадуть на рахунки пансіонатів, де мешкають осиротілі через війну діти. Іванна Біличенко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».